Доброго дня, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов, і ви разом зі мною на моїй кухні, і ми продовжуємо наші заготовочки. Так, як я і обіцяла, у нас серія заготовок для борщу на зиму. Вчора ми з вами готували квасольку з овочами в томаті для борщику. Вона може бути як самостійна страва. Сьогодні в нас борщова заправа така універсальна бурякова. Дуже смачна, можна навіть ложкою просто так їсти, а для борщу це ідеально. Потім, як ми все завершимо, я вам покажу, як можна приготувати екстремальний борщ без газу, без світла на випадок, які в нас бувають такі випадки останнім часом. Як можна з цих заправок зробити так, щоб було і ситно, і без затрат електроенергії. А зараз готуємо. Що для цього потрібно? Потрібно десять цибулин, у мене вісім, тому що в мене дуже здорова, тому я взяла ось таку кількість. десять перчин. Тут можете взяти одного кольору, різнокольоровий, без різниці, тому що що цибуля перебивається на блендер або на м'ясорубку, так, так самісінько перець перебивається на блендер або на м'ясорубку. Я зелений переб'ю на м'ясорубку, а червоненький трішечки поріжу такими смужечками, ну, як для краси. Потрібно десять морквин, знову ж таки, я взяла менше, тому що в мене вона дуже здорова. І три буряка. Потрібно червоні буряки, в мене вони невеличкі, тому в мене їх шість. А взагалі три. Три гарні, як такі у вас гарні буряки, три. І потрібно по оригінальному рецепту відро помідор для того, щоб вийшло п'ять літрів соку. Я так ніколи не роблю. Я взяла п'ять з половиною кілограм помідор, вирізала з них там все, що, що було вже такого осіннього, всякі пошкодження різні. Ось так. І в мене вийшло п'ять кілограмів ось таких різаних помідорів, яких я переб'ю на помідорну кашу. Ви знаєте, що я завжди так роблю. І потрібно нам буде пів літра олії, сто мілілітрів оцту і сіль і перець. Там є пропорції, дві столові ложки солі і сто грам цукру, але я буду робити до смаку, тому що і сіль солоніша, і я не люблю солодке сильно. Тому будемо куштувати до смаку. І пропарені баночки. Вихід з цього всього виходить у нас чотирнадцять півлітрових баночок. Кому це багато, Зробите на пів порції. Готується все, у мене технологія до всього одна, перероблена, не так, як в оригінальному рецепті. В оригінальному рецепті, до речі, я її роблю вже більше десяти років. Це все перебивається на блендер, все разом кидається в олію, і, і помідори все прокип'ячуються, а потім додаються потерті на терку бурячки. Я так не роблю. Я просмажую гарно олію, розкалюю, додаю перебиту цибульку, тільки перебиту не на кашу, а щоб була шматочками. Потім додаю притерту моркву, потім перебиті перчик, потім додаю помідори. І це все десять хвилин, десять хвилин, десять хвилин. Все, вірніше, це десять хвилин, потім десять, потім ще десять. А коли вже останнє я додаю, то виходить, що морква якраз встигає гарно приготуватись. Додаю помідори, сорок хвилин прокипіло, це все разом, аж потім додаю потерті бурячки. Готується воно потім разом іще півгодиночки. За десять хвилин до кінця сіль, цукор, оцет. Прокипіло, попробували на смак, щось додали у баночки і все. Е, забарне діло, не скажу, що це все робиться швидко, але чотирнадцять баночок, це вам, якщо раз у тиждень борщ, то посчитайте, наскільки це вам вистачить цієї борщової заправки. Тому готуємо, я це все порізала, перебиваємо, перетираємо і працюємо. Здорова каструля, у вас відерна каструлька повинна бути, тому що це все буде повно, така як відерна каструля. Ми все порізали. Так, водичка у нас випарувалась, виливаємо олійку і чекаємо, поки вона добре-добре зашкварчить. Як прогріється, кидаємо цибулю. Олійка в нас добре вже просмажила, про, така прямо шкварчить. І вкидаю цибульку. Цибулю, я вам казала, отакі шматочки, щоб вони були не занадто маленькі. Не великі, ну і не маленькі. Отак, висипаємо туди цибульку. Дівчатка, не забуваємо помішувати аж по дні. І олійки вже майже не стало, тому що цибулька її впитала, весь цей жирок. Отак. Вона зробилася отака прозора, не підсмажена. Вона просто зробилася прозора, така гарного такого кольору. Тепер додаємо моркву. Морква у нас дрібно посічена. Все ретельно перемішуємо. Зменшили огонь. Тепер вогонь середній. От, от так воно у нас. Помішуємо. І дивимося, що морковка вже стала менший об'єм її.
І вона отакого вже м'якого, м'якому стані разом з цибулькою. Тепер на цьому етапі додаємо сюди перчик. Тут на дні є жирок, і морковка пускає свій сік. І всього достатньо, зараз просто кидаємо перчик. І, дівчатка, що я вам скажу, що якщо ви кинете, залєте томатний сок, а потім кинете перчик, буде один смак. І якщо зараз кинете перчик, просмажите разом з морковкою і цибулькою, а потім залєте томатний сок, і побачите, буде зовсім інший смак. Пробуйте для себе, може вам як вам краще. Я знаю, що для мене краще так, коли все, оці овочі прожарюються в олійки разом, поодиночки, а потім разом. От, а потім аж додається томатний сік і тушкується. Це зовсім інший і колір, і зовсім інший смак. Дуже-дуже в гарному стані. Ви бачите? Воно все протушилося, протомилося, воно вже в м'якенькому стані, але воно нічого ніде не розблиндилось. Чому? Тому що ми його прожарювали в олійки. Якби ми просто вкинули його в томатний сік, воно могло б і переваритись. Додаємо томатний сік. Виливаємо, нам треба п'ять літрів томатного соку. Все добре перемішуємо аж по дні, щоб у нас нічого не залишилось таким приставшим, щоб нічого не прилипло. Отак у нас буде ціла каструля здорова, отакої смакоти. От, ставимо на середній огонь, отак, щоб воно закипіло, а потім трішечки прикрутимо. І ось так сильно закипіла наша <clears throat> така заправка. Ви тільки подивіться, якого кольору вона, якого гарного кольору. Дивіться, вона, дивіться, як, як справжній уже борщ. Зверху така золотенька плівочка янтарна. Змішуємо аж до дна. Бачите, воно добре проварюється, видно перчик, видно морковку. Все це видно, воно не, не, не зробилося, не превратилося в таку кашу, не перетворилося в кашу. Воно дуже-дуже так гарно кипить, а аромат стоїть на всю кухню. Отак. А тепер я прикручую вогонь, щоб ледь-ледь булькало. І хай так булькає. Хвилин сорок ще. Залишу на півгодиночки, буду через, через якийсь час перемішувати. Отак. І потім через півгодиночки вже додамо все, що нам необхідно по рецепту.
Але ж не дотримуйтеся точно рецепту. Це дається такий як базовий рецепт. У кожного різний смак, у кожного різна сіль, у кожного різний цукор. Може бути дуже солодкий, може бути не дуже солодкий. Навіть уксус. В білій бутилці уксус дев'ятипроцентний оцет. І в білій бутилці, і в зеленій бутилці. Він дев'ятипроцентний, але він все рівно різний на смак. Тому спочатку зробіть так спочатку, посоліть, все зробіть, що треба, а потім куштуйте і пробуйте і доводьте до свого смаку. Отак, закриваємо кришкою і чекаємо. Отак. Дивимося, як у нас тут <clears throat> кипить. Колір уже буряк міняє. Уже він не такого бордового кольору. Отак, кипить якраз так, як треба. І не сильно, і не повільно, тому що нам теж не треба, щоб він просто томився. Нам треба все-таки, щоб він варився. От, от такого кольору. Якби вам юшку показати, от бачите, яка вона кольору? Вона вже такого кольору, як готовий борщ. І точно так же має і аромат такий. І в, і в те ж, той же самий час, дивіться, структура всього. От я візьму, дивіться, ножичком. Структура всього. І бурячка, і морква. Гляньте, все ціленьке. Ось морквинка. Воно не, роз, не розлізлося. Навіть кусочки цибульки он є такі, що воно не розлізлось, не розблинулось. Тому що якщо кислота вже тут є, томат, воно нічого вже не розлізеться. Дуже гарне таке. І от саме час додавати оцет. Тут у нас скільки? сто мілілітрів оцту. Одна столова ложка з гіркою солі, двісті мілілітрів цукру. Але ми потім вже, як воно трошки прокипить, ми попробуємо. І все-таки мені захотілося додати трошки гіркого перцю. Отак я його подрібнила. Половинку, половиночку такого стручка без насіння. Насіння я видалила. Може, десь якась залишилася, а все-таки основну частину я видалила. Щоб аромат і присмак був, а гостроти сильної не було. От в такому вигляді воно прокипить, подружиться ще п'ятнадцять хвилин. Ми попробуємо через якісь декілька хвилинок, попробуємо на смак, як воно вже там подружиться все. І побачимо, чого нам треба додати. І через п'ятнадцять хвилиночок будемо все закривати вже. Обов'язково всю цю страву, цю напівфабрикат, Заготовку. Готуйте з сіллю так, як це вже готовте, до повного смаку доводьте. Чому? Тому що ми не знаємо, що в нас буде з соллю. Зробіть так, щоб це було самодостатня така страва, щоб ми могли навіть насипати її і просто з'їсти. Так, дівчатка, красунечки, завершилася наша закрутка. Вийшло так, як по рецепту, там чотирнадцять баночок півлітрових, отак закутані вони, чи закручені. Я їх закутаю зараз, щоб вони повністю остигли. От. І п'ятнадцята вийшла баночка отак. Трішечки неповна, і я залишила її, подружка попросила на пробу. От, вона майже повна, але я її не закрила, дам її на пробу. Вийшло в нас, так як по рецепту, і там заявлено чотирнадцять півлітрових баночок. Це чотирнадцять борщів, чотирнадцять тижнів ви з борщом. Пробуйте, готуйте, хай Бог благословляє вас. Разом до перемоги, віримо в перемогу, віримо Господу, віримо нашій армії, хай буде мир уже в Україні, перемога. Заходьте на канал, ще буде багато цікавого, разом будемо готувати і готуватись до зими. Будьте з Богом всі!